Друзі, всіх вітаю! Сьогодні в нас 6 грудня і ось знову приїхав я на риболовлю на кригу і хочу сьогодні пошукати, побігати на безмотилку окуня, плотвичку, красноперку, ну що буде попадатися. Приїхав на один затончик Псла, в принципі, в межах міста Суми, і хочу сьогодні побігати, так, пошукати якусь рибку. Ну, так, я вже пробігся, клювань немає. І лід. Реально лід тут на затоні, ну, такий стрімнуватий. Я думав, буде покраще, але лід дуже стрьомний і треба обов'язково з пешнею ходити. Так що, ну, побігаю, пошукаю зараз, побачу, можливо, десь переїду в інше місце, там буде краще. Ну, сьогодні чисто брав з собою безмотилку і на безмотилку буду рибалити. Так що погнали рибалити. Ух, є, друзі, перша рибка. Це окунь. Нарешті ось я піймав, ну, не плотва, а окунь. І клюнув він ось на догонялку. Такий невеличкий окунчик. У мене така ось оснастка. Нижня мормишка основна і десь сантиметрів 20-25 вище на такому маленькому повідці. Отака ось маленька догонялочка називається. І ось перший окуньок. Ну, сподівався я сьогодні більше на плотву, але тут місцеві кажуть, щось плотва не ловиться. Ну, окуньок отакий, в принципі, покльовує. Ну, можливо, хоч окуня зараз половимо.
Ух, іще клювака. Ось іще, друзі, <laughs> окунчик. Цього разу вже взяв на нижню мормишку, на основну. Ось така віта мормишечка. Ось перші рибки пішли сьогодні. Сьогодні, друзі, я ловлю на безмотилку. Взяв на пробу отакий ось карбоновий ківочок собі. Це у нашого сумського майстра Аркадія Довгополова. 160 мм такий карбоновий. Тренуюся, можна сказати, на безмотилку ловити. Раніше я дуже рідко ловив на безмотилку. І хочу в цьому році якось так навчитися. Отак. Ну, такі, друзі, дрібний окуньок покльовує, ну, але покльовує. Бере через раз то на догонялку, то на основну мормишку. Ну, хоч дрібний, ну все одно так класно половити. Ну, хочеться ще сьогодні плотву знайти. Зараз трохи окунчиків половлю і піду пошукаю ще плотву. І красноперку є така тут гарна плотва, і красноперка. Ловив я тут в минулому році такі, ладоха за ладоха. Гарні рибки. Ух! Ну, друзі, нова лунка і зразу покльовка. Ну, такий окунчик не крупний, але покльовує. Знову взяв на доганялку. На верхню мормишечку.
Ось тільки нова лунка перейшов і відразу клювака. Тобто стоїть він в нових лунках. Так от, один-два максимум. Ой, зійшов. А ні, не зійшов. О, це такий вже крупніший, друзі, крупніший окунчик. Ну, цього разу на основну мормишку взяв ось такий. Вже півлодоньки десь є. Продовжуємо. Так, переходжу на іншу луночку. Ух, іще один. Опа. О, друзі, ось і вона. Ось і вона, це плотва. Ось, в принципі, за нею я і їхав сюди. Ось така плотвичка. Ну, це невелика, тут є набагато більші. І краснопер є такий, ну, набагато більший. Так що будемо бігати шукати сьогодні. Ну, клюнула на нижню, на велику, на основну мармишку. Можливо, треба на плотву підбирати проводки, таку якусь ніжну робити. Буду сьогодні експериментувати. Ось вже і сонечко виходить. Погодка сьогодні така шикарна. Все, друзі, зараз треба дати цьому місцю відпочити. Я тут, напевно, трохи пошумів і щось клювань більше нема, рибка десь відійшла. Піду зараз в інше місце, а сюди потім повернуся.
Ух. Блін, друзі, плотва. І стоїть вона, клюнула плотва, і стоїть вона реально дуже, ну десь метр від дна. На таку в'ялу проводку, ось на нижню мормишку клюнула. Така ось, ну, невеличка плотвичка, але клюнула. Дуже високо, реально дуже високо. Така ніжна-ніжна клювака була. Ось на отаку ось. Ось на таку проводочку. Такі пасивні коливання. І десь метр від дна. Ух, є, друзі, ще клювання. І знову плотвичка. І знову така непогана плотвичка. Цього разу клюнула на активну гру і на доганялку, на маленьку верхню приманочку. Да, треба експериментувати з проводками, робити пасивну таку проводочку, потім змінювати на активну. Ух, друзі, є ще одна. Ух, це окунь. Цього разу окуньок і такий непоганий окуньок. Ось тут крупніший реально окунь, чим на першій точці. Ух, є, друзі, ще одна клювака. Окуньок невеличкий. Так, ну покльовує, реально покльовує, безмотилочка рулить. Ох, блін, друзі, клювання було на в'ялу проводку. Перед цим активною пройшов, не було. На в'ялу була, ну не засіклась. По губам дав.
Щось, друзі, клювання перестали. Зараз бігаю, шукаю рибку. Десь вона то лі закрила рот, то лі просто десь перейшла. Ось так підіймаю вже на метр уверх. Провіряю всю товщу. Можливо, даже так треба встати і далі вести, робити проводку. Може вона стояти десь під льодом навіть, метр під льодом. Тобто в різних товщинах води може стояти плотва. Так що треба перевіряти повністю. Ух, є, друзі, клювання і щось непогане. Ху-ху-ху-ху. Дивіться. Дивіться, друзі, який окунь клюнув. Оце да. Оце вже він, оце горбачик. Такий красень. Ах, безмотилочка працює. Красавчик. Ух, ото, друзі, придавив. <laughs> Прикол. Така покльовка, удар такий, бубух. І, блін, такий он дрібний окунь. Ось такий он дрібний. Давай додому. Ух ти, блін. Знову, друзі, покльовка. Дуже високо, реально дуже високо. Клювання йдуть. Ну, щось так, ну, блін, не можу засікти. Я думаю, це плотва. Вряд ли окунь так високо буде стояти. Ух, є, друзі, все-таки я її засік. Ось плотвичка, да. Ну, не така велика, як я сподівався, але все-таки плотвичка. В товщі стоїть. На доганялку взяла. Ух, є. Засік. Ах, така невелика плотва. Покльовує, але стоїть там. Стоїть в товщі води, плотвичка така живцова. Так, друзі, зацепив мармиху. І ось мінус такої оснастки, оце як у мене з доганялкою, що дуже важко відцепити. Ну, зараз буду намагатися відцепом якось відчіпляти.
Так, не знаю, відцепив чи ні. Зараз перевіримо. Так, друзі, все-таки <laughs> відірвав я мормишку. Не буду я вже в'язати доганялку, а просто ось таку одну звичайну мормишку почеплю, спробую на таку. Це ж така сама, в принципі, як і та віта мормишечка, але тут такий маленький ось бусинка маленька, бісер такий жовтенький. Зараз на неї спробую. Ось така мормишка, ну, напевно, вона буде, можливо, великою. Ну, спробую. Ух, є, друзі. Окуньок. На цю нову мормишечку прив'язав і не плотва, ну, такий ось маленький окуньок взяв. Ух, іще клювака. Знову окунь. Надибав лунку окунів. Знову такий невеликий. Ух, я, друзі, щось зацепив. Окуньок знову. Лунка окунів. Ну, це дуже так високо клюнув. Такий ось окунчик. Я думав, плотвичка. Але ні, окунь. Працює, в принципі, ця мормишка без доганялки отака ось. Ух. Знову, друзі, окунь. Не знаю, де плотва. Треба десь її шукати, бігати. Не хоче клювати, окунь покльовує.
Ух, оце щось добре. Ого-го. Друзі, ось такий окунь. Це вже нормальний. Думав, плотва. А ні, такий окунчик ось. Майже ладонька. Так, ну що, друзі, зараз час обіду, 12 година, зараз пообідаю і далі продовжимо шукати рибку. Кльов підзатих трохи, плотва взагалі перестала клювати, дрібний окунь покльовує. Ух, нарешті, друзі, клювання. Видрачив окунчика після обіду. То якось він підзатих і ось такий невеликий, ну, є клювання. Ух, є, друзі, клювання. І знову окунь. Окунець. Нова лунка, новий окунець. Плотва щось не хоче тут клювати.
Так, ну що, друзі, все. Риболовлю буду завершувати на сьогодні. Така вийшла рибалочка, самі все бачили. В принципі, поклював, трохи поклював, окунь, плотвичка поклювала, ну, але я розраховував на більше. Думав, буде більше плотва клювати і гарного розміру, а клювала мало і, ну, <laughs> така маленька. Ну і окунь, в принципі, також маленький клював, але так чисто, щоб насолодитися клюваннями на безмотилку, ну, класно. Погодка сьогодні така крута була, сонечко, вітру майже не було, десь -2, такий невеличкий морозець, так що все круто. Так що, друзі, кому сподобалася ця рибалочка, підтримайте лайкосом цей відосик. Ну і все, всім гарних святкових днів і до побачення.